Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата! Ми раді вас знову вітати в наших майстернях. Сьогодні ми запрошуємо вас в гості до незвичних казкових українських іграшок і музичних інструментів. Познайомитись з ними і, може, хтось із вас зробить сам таку іграшку. Як це робити, вам покажуть в відеоролику. Тож, запрошуємо!
Сьогодні ми познайомимось з найулюбленішими речами всіх дітей – з іграшками та музичними інструментами. Але ці іграшки та музичні інструменти не можна купити в звичайній крамниці, бо це українські народні іграшки та українські народні музичні інструменти. Скажіть, діти, а ви пам'ятаєте свою найпершу іграшку? Особисто у мене це була маленька лялька, для якої моя мама шила різний одяг. Уявіть собі, що найперші іграшки з'явилися тисячі років тому. Спочатку діти гралися камінчиками та грудочками глини, а вже пізніше почали бавитися фігурками з дерева, тканини, соломи, трави, глини та інших матеріалів. Іграшки з різноманіття природних матеріалів втілювали образи людей, тварин та зменшених копій предметів вжитку, посуду, меблів тощо. Саме з іграшками дитина зростала і набувала певного досвіду. Наші пращури сприймали іграшки як обереги. Баранчик створювався на щастя. Собака та кінь символізували охорону та допомогу. Тканинні ляльки створювали для захисту людини від хвороби та всього злого. Дуже часто ці іграшки-обереги ставали героями народних казок, обрядів, ігор та забав. Справа в тому, що пластмаси, з якої виготовлена більшість сучасних іграшок, ще не існувало. Тому іграшки виготовляли з природних матеріалів – соломи, сіна, з лози, з дерева, з глини, з тканини, з тіста і навіть із сиру. Так, так, вам не почулося. Іграшки ще робили із сиру. Отак погрався, а коли іграшка набридла, можна її з'їсти. Багатого поширення набули ляльки-мотанки. Їх виготовляли з тканини, соломи, кукурудзи тощо.
Традиційна лялька-мотанка не мала обличчя. Такі ляльки виготовляли мами та бабусі для захисту дитини. Частіше іграшки виготовляли саме з дерева та глини, бо цей матеріал використовувався в побуті з давніх давен. Цікавими видами іграшок з дерева та глини є сопілочки та свищики. Наші пращури вірили, що їх звуки відлякують злих духів. Свищики були різних розмірів та видавали різні за висотою звуки. Чи знаєте ви українського птаха зозулю? А серед свищиків також є зозулька. Нею можна бавитися, а можна заграти разом з музиками, бо це традиційний український народний музичний інструмент. Так, свищики та сопілки – це не тільки іграшки, а й народні музичні інструменти. Найцікавішим музичним інструментом України є трембіта. Вона має вигляд дерев'яної труби. Уявіть собі, що довжина трембіти може сягати 8 метрів. Таку довжину можна отримати, якщо поставити один на одного чотирьох першокласників. Звуками трембіти пастухи сповіщали один одного про своє місце знаходження та навіть визначали час. Коли тінь від трембіти збігалася за довжиною з тінню пастуха, то це вже був обід. Трембіту в сучасній музиці використала наша українська співачка Руслана під час виступу на вокальному конкурсі Євробачення та перемогла серед представників інших країн Європи. Ще цікавими українськими народними музичними інструментами були цимбали, бандура, ліра, дводенцівка, бугай, сурма, бубон, деркач, дримба та кобза. І до створення цих інструментів долучилися кращі майстри України.
Ось і закінчилась наша цікава розповідь про народні іграшки. Кожен з вас може зробити свою іграшку із любих матеріалів, які у вас є. Спробуйте. А може, і у вас вийде. Може, ви вже справжні майстри іграшки. Чекаємо!